Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження, це Ford Mustang дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Дивіться, сплітера, порожки, є сабля на таких лініях. Моделька. Хто хоче воплотити свою мрію в реальність, це Ford Mustang для вас. Дуже гарний вигляд, борзо смотриться. Є безключовий, по салончику зараз покажу. Без сколів, без царапин, без нюансів. Так виглядає горбатий капот, чорна криша, чорні дзеркала, безключовий. Такі порожки, електропакет сидіння, повний електропакет, підігріви, вентиляція, камера заднього огляду, великий екран, є пелюстки, чорна стеля. Подивіться, дуже гарний стан, дуже доглянуте авто. По техніці без зауважень. Кому потрібна крута тачка, приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Також автівка доступна в кредит чи лізинг, або на обмін та за налічку. Всіх очікуємо на тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А.